Мої найщиріші вітання, любі друзі. Знаходимося ми на одному з наших об'єктів і хотів би з вами поговорити з приводу води на об'єктах. Раджу всім, хто робить ремонти в квартирах або будує собі будиночок, після того, як доходити до води, зробити собі скважинку, перевірити її, зробити аналіз водички, впевнитися в тому, що вода якісна, можна її вживати, або є необхідність зробити додаткову водопідготовку в будинок. Це виглядає наступним чином: купується в будівельному магазині або можете замовити в мене безпосередньо аналіз води. Що до нього входить? Це невеличка коробочка, всередині якої знаходиться звичайна пляшечка з кришечкою та документами, які необхідно заповнити. Перше — це інструкція для набору води, і друге — це наклеєчка, яку необхідно заповнити перед тим, як відправити поштою. Відправка поштою безкоштовна, аналіз протягом 5-7 днів вам надходить. У вартість коробочки з пляшечкою входить вже аналіз, відправка і все необхідне.